Якщо б мене версії десь так 2021-2022 року запитали, чи люблю я жанрову літературу від українських авторів, я би етично промовчала, тому що свого часу я ще вчилась на магістратурі і читала зазвичай високу українську полицю. Проте часи міняються, час іде, і врешті-решт з часом я почала все більше і більше шансів давати українським авторам, які пишуть саме жанрову прозу, я нагадаю, це детективи, фентезі, любовні романи тощо. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про дві книжки фентезі українських авторок, які я прочитала. Розповім вам про книги, які я ще хочу прочитати, і поговоримо, чи варто вам теж дати їм шанс. Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, мене звати Юля, і сьогодні ми з вами говоримо про українське фентезі. На каналі, як ви бачите, вже прийшла осінь, і вийшло так, що дві книги, які я встигла прочитати, також мають такий навколо осінній, хоча й фентезійний вайб. На жаль, чи на щастя, мої стосунки з фентезі як читача складалися дуже цікаво. Починала, звичайно, я з дитячої літератури, яка, як ви знаєте, дуже часто якраз є фентезійна. Тобто спочатку я починала з Ніни, дівчинки планети шостого місяця, потім продовжувала Іркою Хортицею, яка начебто аля українська, там просто якісь негаразди з авторами, тому ми говоримо про ці книги, але пошепки. Ще мій зв'язок з українським фентезі підтримувала «Русалонька» із 7 В. Це була одна, мабуть, із найулюбленіших моїх книжок. Саме ота перша, там, де був якийсь привид, мені здається. Про те, що старшою я ставала, то менше фентезі мене цікавило. Проте з дорослішанням, насправді, мої смаки в підліткові роки, особливо, вони почали трохи змінюватись. Тобто я чомусь обрала для себе саме ось цей шлях читання антиутопій. Тобто я покинула це високе фентезі із власними вигаданими світами. Мене не цікавив Гаррі Поттер, мене не цікавив Толкін, тобто я пішла якоюсь своєю окремою кривою доріжкою до підлітків, які скидали диктатури, очевидно. І з того часу мої шляхи з фентезі, ну, вони дуже розійшлися. Тобто я для власного задоволення читала здебільшого любовні романи та трилери, для університетської програми і просто для якогось естетичного задоволення я читала якусь умовно високу полицю або просто нежанрову прозу. І якось ми розійшлися з фентезі аж до появи буктоку як явища, коли раптом стали популярні різні жорстокі принци, двір шипів і троянд і так далі. І коли я вирішила ознайомитися із цими книгами, Направду, в «Двору шипів і троянд» я прочитала півтори книги, тобто першу і половину другої. В «Жорстокого принца» я прочитала лише першу і чомусь досі не прочитала продовження, тобто, можливо, мене не настільки заінтригувало, мабуть. Але насправді я вже почала потрошку-потрошку входити в цей ритм і якось налагоджувати свої стосунки із фентезі, з романтезі, з високим фентезі, з низьким фентезі, з епічним. Тобто я ще, знаєте, так дуже мацаю ґрунт в цьому плані і не можу сказати, що я прям велика фанатка жанру. Але як взагалі з'явилася ідея цього відео і звідки в мене взагалі бажання поговорити про ці книги, це якраз тому, що в Івано-Франківську в книгарні я щомісяця проводжу книжковий клуб видавництва «Vivat», і там на кожен клуб я обираю книгу. І оскільки не дуже багато людей приходило, я вирішила кожного місяця обирати якийсь новий жанр. І коли діло дійшло до, якщо я не помиляюсь, липня, то на книжковий клуб я сама особисто обрала Лазарус, Лазарус Світлани Тараторіної. Чи навіть прутень лежить з часів, коли я читала цю книжку. І саме ця книга, мабуть, спонукала мені врешті-решт дати шанс українському фентезі. Це все тому, що, мені здається, я читала в українських авторів, практично все, що мені подобається. Тобто трилери від українських авторів я читала. Любовні романи, якщо це можна так назвати, від українських авторів я теж читала. Високу нежанрову прозу теж читала. От з фентезі я не читала нічого, мабуть, аж до Лазаруса. І це було моє перше знайомство. Тому давайте почнемо із цієї книги, з того, де я вперше її побачила, де я вперше її знайшла, чому обрала на клуб і чи сподобалось мені. З Лазарусом взагалі вийшло все цікаво, тому що у 20-му році я мала писати магістерську роботу із літератури, і моя тодішня наукова керівниця, вона дала мені ілюзію вибору, тобто аля вибрати собі книжку, по якій я буду писати свою магістерську, відповідно. Спеціалізувалась моя наукова керівниця, а треба було якраз підбирати тему під неї, а не керівника під себе, тому що так вже склалось в нашій науковій традиції і спільноті. Вона спеціалізувалась на сучасній українській літературі, тому я почала шерстити, що такого зараз популярного, визнаного критиками є у нашому літературному процесі, на той момент принаймні. Саме тоді я вперше наткнулася на Лазарус Світлани Тараторіної, тому що в певний рік, мені здається, ця книга отримала літ-акцент року, літ-акцент вже закритий, книжка все ще є. Я надіслала цю книгу своїй викладачці, не читаючи її, тобто запропонувавши аналізувати там якраз міфологію, здається, і вона мені відмовила, заявивши, що Світлана Тараторіна ще недостатньо визнана авторка, щоб брати її для магістерської роботи. Якщо ви хочете знати, чим закінчилась ця історія, то я спочатку запропонувала другим варіантом Амадоку Софії Андрухович, а потім моя керівниця сказала, що книжка занадто важка, пиши по Фелікс Австрії. Ну так от, повертаючись до Лазаруса. Ще тоді вона мала таку цікаву обкладинку, і від неї віяло таким трошечки вайбом коду да Вінчі, принаймні для мене тоді. Зараз в новому оформленні і зі зрізом ця книжка має трошки більше сенсу, і її оформлення для мене трошки має більше сенсу насправді. І от пройшло вже, дай Боже, 3 роки з того моменту, як я вперше дізналась про існування цієї книги, як я врешті-решт вирішила її таки прочитати. Про що взагалі ця книжка? По-перше, вона побудована у вигляді такої собі збірки оповідань. Якщо ви читали коли-небудь Шерлока Голмса Артура Конан Дойля, десь приблизно в такому стилі побудований і Лазарус. Він розповідає нам про сищика Олександра Тюрина, котрий приїхав у Київ. У нас тут сеттинг 1913 рік. Київ – це головне місто межі. Межа – це межа. В людини закінчилися слова десь на цьому моменті. Межа – це, по суті, аля один із районів імперії, в якому виробляють таке собі сухе варення. Це не то наркотик, не то щось, що допомагає царському сину жити. Тобто омаж на 1913 рік. Якщо ви знаєте добре історію, ви розумієте, що авторка має на увазі. Олександр Тюрин приїжджає в Київ якби проїздом по справах, проте його просять розслідувати одну важливу справу, тому він залишається, щоб її якраз розв'язати. Пишучи цю книгу, Світлана Тараторіна, вона надихалась і брала за основу реальний true crime, реальні злочини нерозгадані, котрі відбувалися у 1913 році. Проте замість звичайного детективу, чим міг би бути цілком Лазарус, у нас це все-таки фентезі, тому що поруч із людьми у імперії живе нечисть, і нечисті дуже багато на межі. Тут у нас практично вся міфологічна збірна солянка, починаючи від водяників, закінчуючи мавками, упирями і рештою флорою і фауною нашої української міфології. Серед істот, які живуть на межі, в нас є ціла величезна купа різних міфологічних істот з української міфології. Там є і водяники, перелесники, мавки, і упирі, і перевертні, вовкулаки, абсолютно весь набір. Всі вони живуть поруч із людьми, всі вони, так скажем, ще борються за свої права для того, щоб жити в цьому суспільстві поруч із людьми, мати право отримувати посади. Такий, знаєте, трошки суспільна дилема відбувається в творі. І в першій же справі якраз в нас є присутня оця, знаєте, нерівність між нечистю і між людьми.
Оскільки у вбивстві хлопчика звинувачують Водяника, і Олександра Петровича Тюрина якраз запрошують до того, щоб він нібито підтвердив розгадку цього вбивства. Проте він продовжує копати далі і дивитися, шукати справжнього вбивцю. В Лазарусі є аж цілих 6 справ, які розслідує Олександр Петрович Тюрин, і всі вони приводять його до одного, до Змія Лазаруса, головної теми цієї книги. Я спочатку не розуміла, чому тут змій намальований, коли прочитала книжку, це it makes sense, якщо коротко. На книжковому клубі, коли ми прочитали цю книгу, в нас дуже різнилися враження. Комусь дуже сподобалось, комусь навпаки не сподобалось. Тобто ця книга не викликала, принаймні в людей на моєму книжковому клубі, якихось однозначних вражень. Як на мене, ця книга була занадто осіння, як для літа, тому що є тут якийсь такий ледве невловимий шлейф Артура Конан Дойла і його Шерлока, враховуючи те, що я фанатка просто Конан Дойля, це мені дуже близьке було, тобто ця частина мені дуже подобається. Тобто в Тюрина є напарник, який всюди йому допомагає, до прикладу, так? В нього є аж цілих 6 справ, які він повинен розгадати, всіх них є одна сюжетна нитка, яка об'єднує всі 6 справ, і в нас виходить один цілісний сюжет, який розповідає нам легенду про змія і звільнення цього самого змія. І все це, так як в Шерлоку це все відбувається в Лондоні на Бейкер-стріт, тут у нас все відбувається в Києві. Тут навіть на обкладинці зображені місця в Києві, в яких, зокрема, відбувається дія цієї книги. Це був дуже хороший вибір, як на перше фентезі від українськомовного автора, в нашому випадку авторки, тому що це така трошки помість фентезі і детектива. І враховуючи те, що тут у нас є 6 маленьких цілісних сюжетів, знаєте, як в детективному серіалі якомусь, деякі справи читаються цікавіше, деякі справи менш цікаві. В цьому новому віватівському виданні в нас є ще словник нечисті, а також історична довідка, тому що, як виявилось, дуже багато фактів, таємних товариств, місць і імен. Дійсно, вони існували в реальності. Світлана Тараторіна тут нам залишає посилання на це все ззаду. Мені казали, що ви можете читати цю книгу і заглядаючи туди, і не заглядаючи, так як це робила я. Я вам пропоную, мабуть, таки другий варіант – не заглядати, старатися отак влитися в цей повільний, похмурий темп такого дощового, трохи туманного Києва, принаймні таким він здається в Лазарусі. Щодо того, чи сподобалась мені книга чи ні, я поставила їй, мабуть, десь 4 зірочки із 5, з тієї причини, що, як на мене, деякі моменти в ній були притягнуті за вуха, і це було дуже видно, деякі лінії були не розкриті, не пояснені, але Світлана Тараторіна вже оголосила, що в Лазаруса буде як мінімум ще 2 книги продовження, і на клубі ми якраз обговорювали те, що ця книга просто потребує продовження, просто потребує пояснення того, що відбулось в кінці, тому що там відбулось дещо цікаве, і ще тому, що трошки мало, хочеться ще трохи цих пригод, хочеться ще трохи цього світу. Він, як на мене, вийшов доволі органічним. Це в нас вийшло вже не високе, а більше низьке, міське фентезі, але воно мені, набагато значно більше імпонує. Я люблю низьке фентезі значно більше, ніж високе. І перемістити якихось міфічних істот у наш світ, замість того, щоб придумати цей світ з нуля. От перший варіант – це моя тема. Намагаюся зрозуміти, пахне ця свічка чи не пахне? Чимось пахне. Відразу після цієї книги я вирішила, що, мабуть, потрібно начитати ще трохи більше фентезі, і в мене якраз була в наявності в бібліотеці вже книга, яку колись мені надіслали, і яку я все ніяк не наважувалась почати читати з двох причин, які я озвучила на початку відео. Говорю я про інше фентезі, в якого дуже багато хороших відгуків насправді. Це «Зірки й кістки» Ірини Грабовської. В мене книжка, до речі, навіть має оверлеї із крилатими чоловіками, які в цій книжці є, до речі. Так вже сталося, що «Зірки й кістки» – це теж перша частина цілої майбутньої трилогії. Друга частина, якщо я не помиляюсь, вже є, третя от-от вийде, і це був дуже цікавий досвід, насправді, з «Зірками і кістками». Я бачила дуже багато хороших відгуків в Тіктоці, як тільки ця книга вийшла. Потім моя подруга Оля з каналу Слава Сабіо прочитала і сказала, що книжка, класна. Тому я взяла собі за мету, що я мушу її прочитати і зробити на неї відгук, тому що її я читала якраз після Лазаруса, а також я планувала прочитати ще іншу книгу «Всі мої ключі Гайя» Наталії Матолінець, але в мене не вийшло, я розповім вам згодом чому. Тому я взялась за «Зірки і кістки». Про що розповідає нам цей світ? По-перше, це середньовічне фентезі меча і магії. І це, мабуть, найкращий короткий опис до книги, який я коли-небудь бачила. Трошки, знаєте, якщо ви вчили колись в університеті або в школі баладу про Трістана і Ізольду, в цієї книги дуже сильний подібний вайб, тобто дуже середньовічне фентезі, я б навіть сказала. Розповідає нам Перша книга, я б назвала її вступною, вона прям дуже-дуже вступна, про княжича Яна, який законний спадкоємець князівства країни Ретонг, де живуть крилаті люди. Виростили його поза межами своєї держави, і ось на його плечі падає тягар, він повинен повернути землі, котрі йому належать, назад собі. Проживає він при королівському дворі іншому, в якому він закохується в принцесу цього королівського двора, в молодшу принцесу, оскільки там ще є двоє старших за цю принцесу дітей, які мають певні здібності, не буду вам спойлерити, але вони можуть ніби підіймати, коротше, робити з мертвих людей зомбі. Ось чому я не читаю фентезі. Я не вмію пояснювати, що в ньому відбувається. На самому початку книги Ян отримує від батька якийсь чарівний перстень, який, за словами батька в листі, повинен допомогти йому якраз відвоювати собі свою державу назад. І після цього ми починаємо з вами спостерігати за великою кількістю палацових інтриг, лицарських облог, таємниць, які були сховані, і Ян повинен їх розкрити для того, щоб зрозуміти, хто йому друг, а хто йому ворог. Загалом ця книга має такий дуже-дуже насичений, якщо можна так сказати, вайб Айвенго Вальтера Скотта для мене. Я не велика фанатка середньовіччя, і я зізнаюсь вам, спочатку книга йшла мені дуже важко, тому що Ірина Грабовська так дуже повільно виводить тебе в світ і пояснює його так, ніби ти вже його знаєш, що трошки збиває з пантелику, коли ти починаєш це читати. Виходить так, що розрізняти всіх персонажів і всі, скажімо так, раси, котрі зображені в цій книзі, все це ти починаєш розуміти і орієнтуватись в цьому десь приблизно до кінця першої третини книжки. І десь з половини реально починає бути цікаво, а що станеться далі. Мене попереджували мільйон разів, що це вступна книжка до серії, насправді далі краще, і треба типу розуміти, що це вступна книга. Насправді є в цьому такий вайб вступної книги. Тобто нас лише знайомлять із персонажами і якихось великих епічних битв чи якихось дуже яскравих значимих подій в цій книзі не те, щоб дуже багато. І з плюсів це те, що це фентезі реально дуже класно пророблене. Тобто в нас є певний світ, і Грабовська його описує так, що ти починаєш вірити в цей світ. Насправді, я ще із короткої прози помічала, що в Грабовської такий стиль Коли вона пише фентезі, ти ніби, ну, не змушений, але тобі дуже легко повірити в те, що він би міг існувати на практиці. І це, здавалось би, ну, дуже не моя книжка. По-перше, тому що середньовіччя, по-друге, тому що я таки та людина, котра любить певну таку казковість у книгах. Я люблю притчевість у книгах. Моя улюблена книга – це «Цирцея, ніби ми злодії». Це дві книги, в яких може бути ціла купа логічних дірок, але дуже багато цієї притчевості, казковості і так далі. Ця книга доволі реалістична, вона таки, знаєте, досить, навіть я б сказала, дуже грубо реалістична. Така собі, знаєте, чимось нагадує мені «Гру престолів», навіть тако здалеку, якщо дивитись. І попри те, що метчу в нас з нею не могло би бути від слова взагалі, вона мені все одно зайшла, тобто дуже довго вона розкачувалась, дуже довго набирала темп, дуже довго я намагалась пробратися в цьому фантазійному світі, проте остання третина вона пролетіла, я навіть не зрозуміла, коли її дочитала, тобто було дуже захопливо. Дуже хочу спробувати прочитати другу частину, щоб зрозуміти, куди це піде, куди поведе нас сюжет і що взагалі трапиться із персонажами, тому що в кінці цієї книги в кожного з персонажів сталася невелика така зміна і в характері, і в житті, в принципі. Куди це приведе, дуже цікаво насправді. Кому я раджу цю книгу? Тим, кого бісить романтезі, тому що маркетинг про крилатих чоловіків міг трохи збити вас з пантелику, тому що крилаті чоловіки в нас є і в Сари Маас, але це тут взагалі не ті крилаті <laughs> чоловіки, насправді. Тут крилаті чоловіки з дещо іншим вайбом, тому якщо ви любите епічне фентезі, і якщо особливо ви любите середньовіччя, оте класичне, не романтизоване, а отаке, як воно було, середньовіччя, то, скоріше за все, вам дуже зайде ця книжка. По факту і Лазарус, і Зірки й кістки – це мої перші два фентезі від українських авторок, так, дорослі, тому що дитячі, як я вам вже розповідала, я читала. І поки що фентезі – це, мабуть, найкращий жанр, в якому <laughs> пишуть українські автори. Тобто я читала любовні романи, трилери і фентезі від українських авторів. Ну так фентезі в українських авторів, мабуть, виходить найкраще, на мій особистий смак, якщо що. І оскільки я вже почала знайомитися із фентезі, такого легенько, обережненько, короткими обережними кроками, не тільки з українським, а й закордонним, насправді після цих двох книг у мене є таке непоборне бажання ознайомитися із ще кількома українськими авторами, котрі пишуть фентезі із фентезі загалом як жанром в українській літературі. Для сьогоднішнього відео я насправді ще планувала прочитати всі мої ключі і Гая Наталії Матолінець, але в нас з цією книгою не склалося з однієї простої причини, вона така дуже зимова, В таких трохи зимових декораціях. До речі, вона чудесно, прекрасно, надзвичайно оформлена. Тому я відклала її собі десь на грудень-січень, можливо, тоді вона мені зайде, тому що, як на мене, дуже важливо, щоб книга потрапляла в настрій і в атмосферу, тому що це допомагає нам краще сприйняти книгу. Ще одна книга, яка теж українське фентезі, точніше, це антологія, яку упорядкував Володимир Арєнєв, український фантаст, це «Змієві вали». По-перше, це надзвичайно красива книжка. Її треба було купити просто тільки тому, що вона страшенно красива. Подивіться на це оформлення. Коли я дивлюсь на цю книгу, я завжди починаю жаліти, що не почала, мабуть, із неї. По-перше, тому що це антологія. Тут у нас зібрані фантастичні твори українських авторів, ще починаючи із 19 століття, і дуже приємно, і я вважаю, що це дуже правильно, що тут є твір Гоголя, тому що Гоголь українського періоду – це український письменник. Якщо ви раптом не знали. Перші 120 сторінок цієї антології, це тут вміщена саме коротка проза, вони присвячені фентезі 19 і 20 століття, а решту книги, відповідно, подають нам твори письменників кінця 20 і 21 століття, тобто наших з вами сучасників. На початку цієї книги є навіть екскурс в історію української фантастики, тобто те, що її ото не 10 років тому почали писати, що в цього всього є своя глибинна історія. І тут у нас взагалі просто надзвичайно класний великий вибір українських фантастів. Ми починаємо з Миколи Гоголя, закінчуємо Максом Кідруком, Володимиром Арєнєвим, Наталією Матолінець, Остапом Українцем. І в цій книзі загалом ви можете, прочитавши кілька творів, і обрати для себе письменника і ознайомитись, наприклад, із його якимись великими творами. В цій книзі, до речі, є навіть оповідання Макса Кідрука, котре частково стосується його великого твору «Колонія», наприклад. Як на мене, це якраз ідеальна штука для того, щоб почати знайомитися із творами українських фантастів. Якщо ви ще не маєте цієї книги у себе в бібліотеці, дуже раджу спробувати. Тут дуже класний папір, ця книга частково також допомагає ЗСУ, тобто якийсь відсоток з її продажу йде на благодійність, тому дуже раджу спробувати. Єдиний, мабуть, мінус цієї книги, що тут не так багато жінок-авторок, проте у Vivat недавно вийшла ще одна збірка фентезійної короткої прози, яка називається «Мотанка», і там уже в нас всі абсолютно автори – це жінки. Ідея цієї збірки належить письменницям із фантастичних Толкс, до них, до речі, входять так само Світлана Тараторіна і Ірина Грабовська, про чиї ми книжки якраз говорили, і що змушує мене захотіти цю книжку купити ще навіть більше. Там в нас є 12 оповідань від 12 різних письменниць, починаючи від Тамари Горіхи-Зерня, Грабовської, Анастасії Нікуліної, Дар'ї Піскозуб і всіх знайомих вам авторок, котрі пишуть в Україні фантастику та фентезі. Загалом це весь той список українського фентезі, який я планую собі десь на найближчий час. Можливо, збірки оповідань я не буду читати повністю, а вибірково деяких авторів почитаю, я ще не визначилась, але до чого я взагалі це все веду? По-перше, головний висновок, який мені хочеться зробити для себе після цього відео, це те, що мої стосунки із дорослим фентезі потрошки, знаєте, налагоджуються. І мені подобається, що допомагають і сприяють цьому якраз українські автори фентезі, з якими я вирішила познайомитись, тому що насправді українські книгоблогери іноді якраз уникають того, щоб робити відгуки на українських авторів через те, що ці українські автори потім можуть підійти до тебе на фестивалях і сказати, що вони про тебе думають. Я жартую, звичайно. Просто набагато важче критикувати своїх співвітчизників, враховуючи те, в якому стані знаходиться наша книгоіндустрія на даний момент і у воєнний час. Проте, направду, мені дуже подобається українське фентезі, набагато більше, ніж українські трилери і, господи, прости, українська романтична література. І мені подобається, що в нас, знаєте, вибудовується така собі школа і таке велике дружне ком'юніті письменників-фантастів. Зокрема, тому що фентезі і фантастика, вони входять в жанрову літературу, яка дуже рідко стає лауреатом яких-небудь премій, дуже рідко її обирають серйозні літературні критики і хвалять, тому що жанрова проза, вона почасти вважається у всьому світі аля несерйозною, тому письменникам-фантастам і письменницям дуже важко і дещо складніше досягнути якогось визнання від серйозної літературної критики, проте дуже часто вони здобувають якраз любов від звичайного читача. Я надіюсь, це відео саморефлексія було для вас бодай чимось корисне, тому що останнім часом моє життя несеться, неначе швидкісний потяг, в якого відмовили гальма. Я читаю все і одночасно, і мені якось дуже складно скомбінувати з тих книг, які я читаю, якийсь більш-менш конкретний контент-план для того, щоб це відео вам було хоч бодай трошки цікавіше дивитися і не обмежуватися одним форматом прочитаного, наприклад. Тому я буду дуже рада, якщо ви напишете свій фідбек у коментарях до цього відео, тому що це дуже важливо. Я тепер full-time блогерка, тому будь-який ваш фідбек і будь-яка ваша підтримка у вигляді лайка, репоста, вона для мене і справді дуже важлива. Пишіть, чи читали книги якісь із сьогоднішньої добірки українського фентезі, а також пишіть обов'язково, чи сподобалось вам, і я буду рада, навіть якщо ви щось з українського фентезі в коментарях мені порадите. А на цьому в мене все. Не забувайте, що ви можете зайти в опис до цього відео і пошукати для себе корисну інформацію, наприклад, мої соцмережі або посилання на благодійну банку «Читаю для ЗСУ», куди ви можете успішно задонатити. А на цьому в мене все. Я дуже рада, що мої стосунки з фентезі потроху налагоджуються. Дуже рада, що я таки взялась за українських авторів і надіюсь, що я буду читати їх більше і частіше. Тому, надіюсь, ви теж дослухаєтесь до цієї моєї поради. Тому люблю вас, цілую, обіймаю і па-па!